Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз.
Закипіла наша кров, ракети з неба.
Колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.
Катів проклятих безжально мочим, тих, що на нашу землю пруть.
В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і Джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
Всім привіт! На зв'язку нація, яку так затято намагаються знищити такі собі рашисти. Нація, яка цінує свободу і вміє жити по совісті. І ми підготували для вас кілька слів.
Напередодні великого свята усіх православних християн, Покрови Пресвятої Богородиці, окупанти знову вирішили залякати українських людей масовими обстрілами. І знаєте що? У них знову нічого не вийшло.
А знаєте чому? Бо ми нація нескорених. І таким нікчемним підданцям бункерних дідів нас точно не здолати.
Всі запущені по мирним жителям ракети точно знищить наша протиповітряна оборона. Дякуємо всім тим професіоналам, які десь там, далеко в небі, бачать ворога і приземляють його просто зараз.
Дякуємо нашим матусям і татусям, особливо тим, хто нині на фронті жене окупанта ген за небокрай, особливо тим, хто продовжує надавати медичну допомогу усім пораненим, і особливо тим, хто надає нам доступ до знань. Словом, особливо усім батькам. Дякуємо, що ви у нас є.
Шановні наші захисники і захисниці, ми пишаємося тим, що живемо з вами у один час, що ваша мужність надихає нас на щоденні подвиги, хоч і зовсім маленькі. Всього вам доброго!
Ми не знаємо, де ви берете стільки сили для того, аби не здаватися. Хоча ні, знаємо, ви ж українці, супергерої нашого дня.
Знаємо, що для перемоги Україні дуже потрібно відчути козацький поклик. А хто такі козаки? То мужні, сильні воїни, які завжди перебувають у відмінній спортивній формі. Ми працюємо над цим.
Козаки то дуже грамотні люди, яких важко спіймати на незнанні. От і ми стараємось мати максимальну кількість знань для відбудови України.
І хоча нині ми позбавлені радості перебування у школі, ми все одно будемо розумними, адже в наших жилах тече козацька кров.
А ще козаки славилися своєю гостинністю. Тому всі, хто зараз в дорозі, хто врятує своє життя від окупації, знайте, ми вас не полишимо. Прихисток знайдемо для всіх. А також обов'язково нагодуємо справжніми козацькими стравами. Адже найвправніші кулінари у світі – це, звичайно, українці. Хоча б тому, що винайшли безмежно смачні страви – борщ, вареники та пампушки.
Ми не покинемо жодного вусатого, пернатого чи хвостатого друга. Бо саме цим ми відрізняємося від рашистів. У нас є почуття людяності навіть до тих, хто зовні на людей не схожий, але мають віддану душу.
Ми, нащадки великих козаків, пережили вже немало. Вісім років війни, важке двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року та не менш напружене десяте та одинадцяте жовтня. Висновок лише один. Наші предки можуть бути спокійні. Україна в надійних руках.
Дуже чекаємо всіх наших захисників та захисниць до нас у школу на чашечку кави. Адже саме тут ви можете передати свій неоціненний досвід молодими і гарячими серцями українцям. Повертайтесь живими!
Ми готові пожертвувати всім, чим можемо за наш успіх на фронті. Лишитися без електрики на вечір чи два заради того, щоб врятувати Україну.
Здолаємо ворога разом. Нехай же всі дрони камікадзе віддадуть свою металеву душу своєму металевому богові. Металобрухт віднині їх рідний дім.
Одній людині дуже важко утримувати цілу армію, але вся країна може це зробити. Тому я закликаю всіх, хто дивиться це відео, задонатити хоча б десять гривень у фонд Сергія Притули. Я вже. А ви?
І запалає небо переможними салютами, і зникнуть всі повітряні тривоги, і буде сонце на мирній землі.
Хоч ми ще малі, але знаємо точно. Треба русню виганяти остаточно. Ми переможемо навіть у тому, лиш би вертались батьки всі додому. Ворог може знищити нашу енергетичну інфраструктуру, але нашу енергію йому ні за що не подолати.
Ми нація, що виживе за будь-яких умов. Адже в нас є головне – вдячність.
Дякуємо всім, хто дбає про нас. Ми цінуємо кожен ваш крок і не втомлюємося дякувати.
Світло обов'язково переможе темряву.
Бо воно козацького роду, і запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І мир на всій землі почнеться точно з України, адже так буде, як мінімум, справедливо.
Ми вільні діти вільної України! Козацькому роду нема переводу!